Мене торкнувся Бог, і я реально переживала і переживаю Бога в своєму житті. І щоб зберегти, да, ці стосунки з Господом, все, що потрібно, це залежить від нашого от серця. І, звичайно, коли в серці є там ідол, ти не можеш поставити Ісуса на першому місці ні в серці, ні в разумі. От, наприклад, чому я не могла любити маму, брата, сестру і так далі? Тому що в моєму серці був непорядок. Тобто у серці в мене були страхи, в мене були обіди, заздрість, гордість. Але, знаєте, Слово Боже каже, що знайте, бо це, що жоден розпусник чи нечистий або <clears throat> зажерливий, що він ідолянин, не має спадку в Христовому і Божому Царстві. Це написано до Єфесянам п'ять п'ять. Тобто, якщо є якісь гріхи, це є ідолопоклонство. І ми маємо душу, да? І наша душа – це як двері. І з цим треба розібратися, що ми туди впускаємо. І замість тебе, з твоєю душою, ну, ніхто не буде розбиратися, і з твоїми думками також ніхто не буде розбиратися. Але що мені подобається, те, що Бог дає шанс, Бог дає життя. І у нашого життя немає нейтралки. Є Бог, є дьявол. І за нами вибір. І якщо не дозволити, щоб Бог, він наповнював на нас, тоді дьявол без попиту він наповнювати буде тебе, та ще й маніпулюватиме. Але Бог хоче, щоб ти був першим, а сатана хоче зробити тебе останнім. Тому обери Господа Ісуса Христа. Амінь.